Шановні добродії, покажу вам культиватор, який відпрацьований багатьма руками. Все, що ви бачите, це кінцевий результат. Значить, що може цей культиватор? Якщо всі лапи зняти, це буде просто звичайний пружинний культиватор. Якщо витягнути середню лапу і середню пружину, тоді це буде пропольник для кукурузи, для картоплі і будь-що. Значить, самі пружини, що зліва, що справа, що ця крайня, що ця крайня, що ці середні, вони рухаються. В залежності між міжряддя можна виставити певну ширину, і воно буде попадати між рядочки. Пропольники будуть полоти, а культиватор буде розпушувати. Ось така універсальність у мене. Дякую, підписуйтесь, буде ще багато чого нового.